Сезон розпродажів настав. Магазини приготували заманливі пропозиції. Та повний розпродаж у крамницях ще не означає, що товар придбаєте зі знижкою, адже є ризик переплатити. Буває, продавці початкову ціну товару підвищують, аби знижка покупцю здавалась більшою.
Занадто великий ризик втратити клієнта свого постійного, який є лояльним і якого треба цінувати. Адже зараз є велика конкуренція між магазинами, і вийшовши на вулицю з магазину, досить велика ймовірність, що людина більше туди не повернеться.
Можна просити знизити ціну ще більше, якщо на товарі є дефекти. Ганна знижок не чекає.
У нас ні магазини не пропонують товари, які потрібно, ні люди не вміють купувати в сезон знижок. Вони більш схильні купувати одяг за потребою, а потреба не завжди з'являється в період знижок.
Знижками на техніку наш народ також можуть розводити.
До прикладу, такий телевізор в одному з магазинів ми знайшли за 7 тисяч гривень. В інтернеті пропонують заплатити майже 6. За ноутбук з полиці віддасте 7 тисяч. В інтернеті 5 із лишком.
Володимир товари з інтернету купує вже близько 2 років, так економить час.
Набагато більше асортимент товарів, які можна придбати. Тобто можна придбати товари, які ти в Україні нереально їх купити, якщо за кордоном замовляти. І ще перевага, то, що можна, ну, є досить цікаві знижки, і так само вийде набагато дешевше, ніж би ті самі товари купляти в Україні.
Та все ж у сезон розпродажів у Львові покупців не меншає. Шанс купити товар дешевше є, хоча й мізерний. Головне пам'ятати, що у кожного товару є свій термін придатності.